Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала дівчинка Надійка.
Привіт, друзі! Я дуже люблю зиму. Не дарма кажуть, зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. А ви любите зиму? А за що ви любите зиму? Певно, за зимові свята, подарунки. І, звичайно ж, за веселі зимові розваги. Давайте пригадаємо назви зимових розваг. Як називається гра, в яку грають хлопчики? Так, гра в хокей. А як називається те місце, де можна кататися на ковзанах? Вірно, каток. А на чому ж спускаються малюки з гірки? Ну, звичайно ж, на санчатах, льодянках, снігоходах. На чому ще можна кататися з гірки? Так, на лижах. А ще можна на лижах ходити по снігу, ковзаючи ними. Як можна гратися ще з санчатами, крім того, що кататися з гірки? Можна возити один одного на санчатах, так. А в які ігри можна грати зі снігом? Можна будувати фортеці, різні будови, ліпити снігову бабу, грати в сніжки. А ще діти люблять робити сніжних ангелів. Ой, діти, мені уже час бігти гуляти. До побачення!
А ми з вами розглянемо картину «Діти на прогулянці» та складемо розповідь за цією картиною. Прийшла білосніжна зима. На вулиці холодно, діти одягли теплий одяг і вийшли на прогулянку грати. Вони прихопили з собою санчата, лижі, ковзани, що кому подобається. Ні холод, ні мороз не зупинив їх. Навіть песики радіють разом з малятами. Петрик та Михайлик спускаються з гірки на санчатах. А Миколка везе своїх друзів паровозиком. Катруся і Славко ходять на лижах. Тарасик з Наталкою зліпили веселого сніговика, а Данило з Маринкою наліпили багато сніжних куль і тепер грають в сніжки. Максим змайстрував снігову барикаду, щоб ховатися, коли в нього полетять сніжки.
Назар і Катруся катаються на ковзанах. Вони впевнено тримаються на льоду. Кирило, Матвій та Даринка вирішили спочатку нагодувати птахів, а потім приєднатися до своїх друзів. Гратися взимку дуже весело разом з друзями, але і не забувати про правила безпеки. А тепер, діти, пограємо в гру. В словах звуки відшукаємо. Назвіть, будь ласка, лише ті слова, назви яких є звук «з». Послухайте вірш. Завиває завірюха, землю снігом замітає. Від морозу замерзли вуха, взимку завжди так буває. Тож називаємо лише ті слова, в яких є звук «з». Завиває, завірюха, землю, замітає, морозу, змерзли, взимку, завжди. А тепер назвемо лише ті слова, в яких є звук «с». Сніг сріблястий сіється, снігом стежка вкриється, сойки, снігурі, синички поласують у годівнички, просом соняху зернята, що насипали малята. Називаємо слова, в яких є звук «с». Сніг, сріблястий, сіється, снігом, стежка, сойки, снігурі, синички, поласують, просом, соняху, насипали. Молодці! З завданням справились. Малята, нехай зима приносить вам ігри та сміх. До побачення, мої любі!